Сайт незабаром переїде на новий адрес. Тепер сайт буде називатись Манівцем. Адрес буде manivcem.com. Так зараз виглядає новий домен. Зараз мені потрібно переписати двигун сайта, потрібно його трохи вдосконалити. Давно хотів це зробити, все ніяк руки не доходили. І поступово буду ці сайти переносити на новий домен. Ось сюди. YouTube канал теж змінив назву. Також називається Манівцем. І так це тепер буде виглядати.